Божечки, яка ж смакота, дівчата, хлопці, будь ласка, готуйте вдома. І, будь ласка, подивіться все відео. Я дуже-дуже старалася. Лаваш, фарш і два варіанти начинки. Вітаю вас, мої шановні глядачі, підписники і люди, які просто дивляться мої відео, лайки ставлять і пишуть мені коментарі. Дуже приємно. Знаєте, що буду готувати? Я не знаю, як назвати. Це лаваш, зрозуміло, вірменський оцей круглий. Два штуки фарш. І тут різні такі приправи будуть, ну, додаткові, як, можливо, для бургера, а може, як для шаурми. Будемо називати цю страву лаваш з начинкою. До нього в мене буде сир твердий, а також два буде варіант, два буде лаваша, один буде з таким сиром, а другий буде з таким сиром. А також майонез я сама робила, в мене там паприка, тому трошечки такий, бачите, жовтенький. Також буде в нас в одному з варіантів петрушечка. Потім будуть, ну ви поняли, тут всякі різні ще штуки, я покажу по ходу. І я зробила по-корейськи морква, буряк, а також фарш, огірки, червоний перчик.
З фаршем.
Начинкою. Трошечки олійки, трошечки.
Трошечки
І добре розігріти. Так, на лаваш накладаємо фарш. У мене тут 440 грамів. Тут в мене тільки свининка, цибулька і приправки. Я поклала і коріандр, і мускатний горіх, чесник поклала сушений.
мускатний
В общем, фарш готовий, смачний.
смачний.
Треба притискати, розумієте? Притискати, щоб фарш тримався на лаваші. Обережно викладаємо на сковородку лаваш із фаршем. Обережненько викладаємо. І, ну, то, що він трошки не, бачите, трошечки мала сковорідка, 25 см в діаметрі ці лаваші.
Так,
Так, оце треба прибрати, щоб воно не воняло нам потім. І трошечки ручкою так прижали, притиснули, щоб фарш прихопився. І десь хвилину через 2-3 хвилинки, коли ви зрозумієте, що вже підсмажилось, піднімати не потрібно. Нехай зрозуміли, приклеїться фаршик. Потім зробити маленький вогник. Я вже зробила маленький вогник, там у нас, бачите, вже смажиться. Піднялось трошки, ну це нічого страшного, нормально все. Так, я трошечки додала сиру, ще в нас залишився, бо це у нас тільки на одну шаурму чи лаваш, чи міленько огірочки.
різати.
А також перчик я хочу підготувати. Я думаю, половинка перчика нам вистачить. Прибрати знову все зайве.
І нарізати. А також додамо петрушку. І ще так, зелень. І буде дуже-дуже смачно. І я вас ще хочу запросити до себе і на канал, і в Тіктоці в мене є сторінка Вікторія Киба називається. В Ютубі називається Вікторія Киба готувати смачно, легко. Будь ласка, заходьте, підписуйтеся, ставте лайки і обов'язково коментуйте. В Ютубі мені недостатньо трошечки народу, щоб в мене було 10 тисяч. Я розумію, що це небагато, але я вас дуже прошу, зайдіть, підпишіться. Перед тим, як будете перегортати, включіть великий вогник. Займає смаження все оце, лаваш з фаршем, десь хвилин 10, 7-10 хвилин. Так, ну вроде все. Все перевірили. І тепер перегортаємо. Зараз будемо дивитися, як воно. О, трошечки розірвалося. Ай, перетримали, бачите, перетримала трошечки. Але все буде добре. Так, тепер ще там вогник горить під сковородкою. Викладаємо сир. Раз. Цей тоненький. Два. Тепер на нього можна покласти зелень. Зелень. Так, трошечки давай так, щоб рука моя не заважала. Так, так. Зелень. Так, що тепер на зелень? Огірочки покладемо. А я майонезом забула. Зараз ми зробимо з майонезом. Так, і тепер морква в нас піде. Морквочка. Так, можна і більше, але буде і так великий. <laughs> Я вже готувала. Так, що ще? Тепер сюди піде гірчиця отака, трошечки такої гірчиці. І також кетчуп. Кетчуп обов'язково. І майонез я забула, треба було під низ покласти. А ми отак зробимо. Ми на оцю частину майонез зараз отак намажемо. Бачите, який в мене густий получився цього разу. Ох, і смакота! Так, тепер накриваємо цією частиною. Так, зараз буде у нас такий, отак, дивіться, беремо. Ух ти ж! О, получилося. Це я переклала на іншу сковородку, щоб теж був цей лаваш тепленький, бо ми з чоловіком будемо зараз вечеряти цими лаваш, бургер, шаурма. <laughs> Ну, в общем, цю смакоту. Так, а сюди зараз складемо другий лавашик із фаршем. Обережненько так кладемо.
Це зайве, бачите, знову прибираємо. А ще я хотіла ж сказати, можна ж брати лаваші меншим діаметром. Там буває, по-моєму, 15 чи 20 сантиметрів. Я просто не збиралася таке робити з цими лавашами, тому купила здорові. А якщо маленькі, ще зручніше готувати цю страву. Так, це вже другий підсмажився, він в мене до. Хлопці, дивіться, майонез. Знову повторюю, сама робила. Тут і паприка, і чесночок, і який чесночок? Сухий, так. Тепер дивіться, сир, який я натерла на терці сюди. Це тенеро комо, і він буде тягнутися. Він класно тягнеться, коли гарячий. Коли гарячий, так. Тепер зелень. Так, тепер дивіться ще трошечки. Ви ж розумієте, ви можете собі робити як вам завгодно. Я вам просто показую варіант. Так, тепер морква. Все, що є, можна з цим творити. Тепер обов'язково ж, там в мене була діжонська горчичка, а тут в мене отака, вона, ну теж, ну, на любителя. Хто що любить, то і робить. І обов'язково кетчуп, я без кетчупу робила, ну воно не так. Нам привично, щоб було багато кетчупу. Все, і тепер накриваємо другою так стороною. Додам олійки і обсмажу іншу сторону, і будемо їсти. Приготували ми, я готувала, чоловік знімав два лаваша з начинкою.
Так, оцей у нас з плавленим сиром. Я просто хочу, щоб ви подивились, як воно виглядає всередині. Дуже всередині смакота.
Дивіться.
Ну це просто витвір мистецтва. Я не хочу там хвастатися або щось. Будь ласка, от зробіть. Дивіться, як добре, класно виглядає.
Так, і другий зараз будемо різати. Буде видно, як він тягнеться, цей сир. Смачний сир комо тенеро. Так, ну-ка подивимося.
Ну, трошки, бачите, видно, що тягнеться.
Будь ласка, підписуйтеся, подивіться, яка смакота получилася. Я вас дуже-дуже люблю. Я хочу, щоб ви смачно їли вдома. Та й зараз такий час, що треба вдома теж смачно їсти. Ну, дивіться, яка класна штука получилася. Може, не дуже фотогенічна, але дуже смачно. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, вам тихої ночі, тихого дня, тихого життя. І наша Україна обов'язково переможе, та вона вже перемагає.
Ой, не завдяки, а вопреки, як кажуть. Завдяки нашому бажанню, щоб ми перемогли цю нечисть. Так, смачного, мої любі. Будь ласка, їжте і насолоджуйтеся. Ну і підписуйтеся. Звуть мене Вікторія Киба. Божечки, яка ж смакота, дівчата, хлопці, будь ласка, готуйте вдома. І, будь ласка, подивіться все відео. Я дуже-дуже старалася. Лаваш, фарш і два варіанти начинки. Все.